Начальник кінологічного навчального центру Державної прикордонної служби України полковник Валерій Мошора. Кінологів для Державної прикордонної служби України готується тільки в місті Великі Мости. Історія нашого центру розпочалася в селі Седлицьке в 45-му році, 24 травня, Дрогобицька область. В 46-му році він був передислокований в Великі Мости і до сьогоднішнього дня він знаходиться в Великих Мостах. З 1 червня за наказом голови Державної прикордонної служби була перейменована в кінологічний навчальний центр. Актуальність на сьогоднішній день полягає в тому, що крім підготовки фахівців-кінологів, ми готуємо на базі центру молодших інспекторів, а також персонал для участі в окремих бойових комендатурах. Напроти 2014-2015 року всі підрозділи, які вибували на східну ділянку кордону Західного регіонального управління, бойове злагодження проходили на базі нашого центру. Кількість прикордонників від кінологічного навчального центру на сьогоднішній день три окремі бойові комендатури, які знаходяться з місцем дислокації Донецької області. Одна бойова комендатура в населеному пункті Велика Новосілка, друга місто Сартана і третя Заря. Значить, загальна кількість, значить, дозволяє виконати завдання, які стоять перед Державною прикордонною службою.